Доброго дня! Відео для каналу Гільдія столярів України. Цікавий канал, приходьте. До речі, сьогодні на вісім годин, до речі, сьогодні на вісім годин якраз зустріч, я знімаю сьогодні в неділю. Ну, сьогодні ми не працюємо, скажімо так, але я просто зайшов в майстерню, щоб зняти, ну, чуть-чуть просто показати, скажімо, одну штучку. Да, все. Так що сьогодні вісім годин зустріч. Кому цікаво, приходьте. Сьогодні, до речі, буде вести досить такий е, відомий блогер, такий креативний досить, що часом я навіть забуваю, про що я навіть і хочу сказати. Досить цікавий блогер буде вести сьогодні нашу гільдію столярів, так що приходьте. Я думаю, що буде дуже цікаво. Всі з нетерпінням цього ми, скажімо, гільдійці, ми цього чекаємо. Добре. Хлопці, дивіться, значить, по, трошки по інструментах. Да? Коли ви, наприклад, купляєте машину, так? Е, після, правило таке, після там, ну, наприклад, восьми років, да, дивляться не на пробіг, не на паспорт, не то, що там вам розказують, а дивляться на технічний стан самої машини. Тому що за десять років або за вісім років може машина бути в дуже класному, ідеальному стані, яка стояла там примірно десь чуть не в гаражі, а може бути там за три роки кончена, як кажуть, під ноль. Десь працювала там на розсилках, на посилках або будь-де. Тобто ми це розуміємо. Так само по інструментах. Коли ми купляємо інструменти, скажімо, треба дивитися на їх технічний стан. Наприклад, коли я, скажімо, продаю ті інструменти відновлені, так? От, наприклад, скажімо, один там рубанок або фрезер коштує, наприклад, там три тисячі, а другий, наприклад, чотири з половиною. І питаються, моделька одна, все те саме, а чого така різниця? Хлопці, коли я їх беру, скажімо так, я ж бачу їхній технічний стан, бачу, в якому вони стані, і роблю свій аналіз. То, що зверху вони, можливо, трошки там, скажімо, не гарненькі чи ще що-небудь. В кінці я їх відреставровую так, що ви цього навіть, ну, не то ж не побачите, а там буде зовсім інший стан. Наприклад, дивіться, показую я, скажімо, взяв собі такого стружка. Ну, треба там ручку до сокири зробити, до, там, до лопати. Ну, самі розумієте, да? Я показувати не буду. Стоїть він досить, я його взяв недорого. Дивіться, скажімо, вигляд такий його. Ну, такий от ржава железяка. Вроді би. Але, дивіться, подошва. Бачите, яка подошва? Її ще ніхто ні разу не шліфував. Взагалі. Бачите, яка? Я трошки попробував, да, яка насічка йде. Так, лезо. Прижим. Я тут трошки шліфанув вже, дивіться, він ще ні разу навіть і, як кажуть, і, і наждачки не бачив. То, що він ржавенький, це все, це все, скажімо, то, що він десь лежав. Так, ніж сам. Теж почав його трошки заточувати, дивіться. Бачите ще, заводська, скажімо, Заводська насічка. Тобто вона йде не то, що як попало від станка, да, а рівномірно. Бачите, як рівномірно йде. Що це значить? Це значить заводська. Тобто, скажімо, толком він ще разу в заточці не був. Це вже моя заточка. Це вже я пробував просто заточувати і вже подивився, думаю, ні, треба все-таки зняти відео, показати. Тобто, на вигляд дивишся, на вигляд. Він такий, ну, скажімо, ну, зараз. Це зараз він такий, як кажуть, ні вида, ні величия, да? Побачите потім, як я його зроблю і який він буде. Тобто, фактично новий інструмент. Я не знаю, скільки йому років. Людина купила, можливо, десь там зробила одну ручку, дві, можливо. Десь положила його, там він і лежить. Тобто, дивіться, скажімо, вироботки майже нема ніякої. То, що він, скажімо, трошки, я кажу, такі ржавенькі це все. Все це діло зробимо. Я кажу, буде, буде шикарний новий вид нового інструменту. Тим більше це не, не сучасні китайські ширпотреби, які там непонятно що. Наприклад, це я показую просто наприклад. Тому, коли я, скажімо, продаю якийсь інструмент, я кажу, хлопці, оця штука хороша, беріть, вона варта того, щоб її взяти. То трошки, ну, скажімо, кому це цікаво, прислуховуйтесь до тих порад, які я даю. Бо часом береш інструмент, він вроді дивиться нормальний, все, скажімо, да, а він вже, скажімо, ну, своє в житті повідав. Наприклад, скажімо так, от, ну, от зараз я трошки-трошки моментом, де так, де вони ці леза я вже. Ой, I'm sorry, I'm sorry. Так, коротше. Добре, десь, десь там лезо було. Дивіться, оце лезо, да? От, наприклад, рекорд. Бачите, скільки залишилось? А воно було отаке. Тобто воно вже копоті побачило, ну не копоті побачило, а роботу вже побачило, і його вже переточували там скільки раз, не знаю, там може сто раз переточували, щоб, щоб воно вже дійшло аж до такого стану. Скажімо, як там це, це лезо було? Як його де? Вже, вже я не бачу де. Вже не бачу де. Ну і ладно. Потім, може, покажу. А, о, до речі, да. До речі, о, да. Добре, що оператор показав, да. От дивіться, скажімо. Бачите, от, скажімо, от як. Оце нове лезо, скажімо, коли я його не взяв на рубанку, да, от вигляд такий, не кажуть, ніякий, ну фактично воно майже і не заточилось. І подивіться от на це, скажімо, скільки воно сточилося. Тобто, а на вигляд це по цих всіх вроді би гарніше. Так, підсумок. Хлопці, якщо я кажу, що воно нормальне і варто брати, значить його варто брати. Я просто так же казати не буду, тому що я бачу його ізначально, яке воно до мене приходить, в якому воно стані, що з його може бути і як воно буде далі себе вести. Зрозуміло? Добре. Дякую за увагу. До побачення. Всього доброго.